Кермувальникам електросамокатів правила для двоколісного транспорту – міні-стоянки. У Хмельницькому під паркування е-самокатів передбачили спеціальні земельні ділянки. Мова йде про понад 70 локацій. Детальніше про необхідність впровадження таких кроків говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». Гості нашої студії Віталій Когут, директор комунального підприємства з організації роботи міського пасажирського транспорту. Вітаємо.
Вітаю.
Та Костянтин Костик, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Ну, певно, розпочнемо з того, що дійсно літо – це та пора року, під час якої активно починають говорити про електросамокати і, власне, користуватися електросамокатами. Є в нас прибічники, є ті, хто проти такого виду транспорту, але тим не менше, вдруге, вже другий рік поспіль, Хмельницький має певні новації, що пов'язані з е-самокатами. Пане Віталію, якщо можна, ми зупинимось на цій свіжій інформації. У Хмельницькому облаштовують спеціальні місця для паркування самокатів. Розкажіть, будь ласка, чим покликаний цей крок передусім? Чи систематизувати от ці паркомісця, чи справа ще в чомусь?
Так, дійсно, комунальним підприємством було визначено та Хмельницькою міською радою затверджено перелік спеціальних земельних ділянок, визначених для організації роботи паркування електросамокатів. Таких ділянок в нас 72 по кожному місту. Більшу частину це займає центральна частина міста. Ну, скажу так, що в цьому році був 5 квітня вступив в дію законопроект 8172, яким було визначено, що електричний транспортний засіб самокат, він відноситься до транспортних засобів. Нашому комунальному підприємству ще в 2017 році було надано право організовувати діяльність паркувальних майданчиків. Ну, тому і ми маємо на це повне право в правовому полі діяти. Це потрібно задля того, аби облаштувати їх правильно, щоб не було такого безладу, який існує на даний час в місті Хмельницькому, тому що оператори в нас в цьому році ще, постійно заходять нові, кількість самокатів збільшується. Оператори сервісу надання послуг, надання в оренду їх виставляють їх кожного дня там зранку будь-де, немає ніякого спеціально визначених місць. На протязі дня ці самокати залишають по вулицях, на тротуарах, які менше, ширина яких менше там 1,5 метра, що в свою чергу веде до перешкод що пішоходам, також велосипедистам і іншим учасникам дорожнього руху. Тому ми дійшли такої згоди, що потрібно це все врегулювати. Що це дасть? Ну, в першу чергу, оператори будуть виставляти свої самокати кожного дня. Це ранішній обов'язковий роз'їзд тільки з цих локацій. На протязі дня знаходити таку можливість і ці самокати повертати на ці локації. Також дійти з якогось механізму, щоб користувачі культуру користування
Прищепити.
прищепити для того, щоб користувачі могли і знали, що потрібно доїхати в паркувальну зону і залишити там самокат по можливості. Ну і будемо якби спільно до цього йти.
Я так розумію, що ви в даному випадку співпрацювали з підприємцями, так? Яким чином оцього консенсусу ви доходили до того консенсусу? Тобто зрозуміло, що хтось хоче саме, от, наприклад, це паркувальне місце, а не те, яке пропонується. Якою тут була теж альтернатива?
Ну, дійсно, була зустріч з операторами надання послуг в оренду електросамокатів і дійшли згоди, що потрібно наводити порядок, щоб це було зручно, для мешканців міста, для гостей міста, для користувачів, тим, хто користується, ну і в першу чергу для безпеки.
Ви казали, що переважна більшість буде зорієнтована саме в центральній частині міста, але ще і мікрорайони також будуть, так?
Ну, так, ми хочемо обов'язково охопити мікрорайони, щоб там була можливість також користуватися даною послугою. Звісно, там в кожному мікрорайоні в середньому це 5 паркувальних майданчиків і все інше – це центральна частина міста. Загалом це такі великі, майже всі перехрестя в центральній частині міста, де не будуть заважати ні пішоходам, ні учасникам дорожнього руху. Ну і я думаю, це буде нормальна така практика, яку ми ведемо, і дійсно буде порядок, і також покращить зовнішній вигляд нашого міста в зв'язку з цим.
Я думаю, ми ще зараз про паркомісця ще продовжимо розмову. Пане Костянтине, хочу, щоб так ви перехопили ініціативу, адже минулого року ми маємо впровадження порядку використання, так, от цих, зокрема, і е-самокатів. За рік часу чи щось змінилося, чи змінювався цей порядок і взагалі як на початку і зараз на нього реагували місцеві жителі, зокрема хмельничани, адже фактично воно впроваджено на території Хмельницької громади.
Так, дійсно, минулого року восени Хмельницькою міською радою було прийнято рішення про затвердження порядку використання легких електричних транспортних засобів, мається на увазі електросамокати, гіроскутери, сігвеї тощо, на території Хмельницької міської територіальної громади. Перед прийняттям вказаного рішення ми вивчали думку, проводили опитування серед мешканців громади, вивчали їхню думку, Ті пропозиції і зауваження, які надходили протягом певного періоду, ми їх враховували. Частину пропозицій ми також імплементували в сам документ. Частину пропозицій ми поки поставили на паузу в зв'язку з тим, що до сьогоднішнього часу немає визначеної нормативно-правової бази, яка б дозволяла нам, як органам місцевого самоврядування, впроваджувати ті чи інші ідеї містян. Але маємо затверджений документ, який діє сьогодні в межах Хмельницької міської територіальної громади. На жаль, хочу сказати, що він в першу чергу, метою прийняття цього документу в першу чергу було достукатись до мешканців, до користувачів такого виду транспорту, для того, щоб вони в першу чергу попіклувались про власну безпеку, а також про інших учасників дорожнього руху, адже там прописані базові елементи, базові моменти, які можуть бути корисні для користувачів і для того, щоб мінімізувати виникнення будь-яких небезпечних аварійних ситуацій за участю як кермувальників цього виду транспорту, так і безпосередньо пішохідів, які можуть бути в противному випадку як постраждалі особи. Ну, це якщо брати до прикладу. Зміни останнім часом ми поки не вносили, документ діючий, але зважаючи на зміни в чинному законодавстві України, пане Віталій перед цим повідомив про те, що прийнято закон України, яким фактично електричні транспортні засоби прирівняні до транспортних засобів. Ми будемо тримати руку на пульсі і у разі необхідності будемо переглядати цей документ, вносити свої корективи, можливо, приймати або оновлювати новий документ, або оновлювати діючий, для того, щоб максимально створити якісні і безпечні умови для поширення екологічного виду транспорту, такого як електросамокат.
Пане Костянтине, Віталію, чи відстежується якось зараз і чи береться до уваги статистика дорожньо-транспортних пригод за участі, можливо, кермувальників е-самокатів і інших учасників дорожнього руху? Чи принаймні офіційно, чи, можливо, цікавитись окрема інформація надходить від патрульної поліції? Тому що знаємо, що випадки такі, на жаль, попри все стаються, тому що не дотримуються навіть цих рекомендованих правил. Чомусь безпека не на першому місці.
Якщо говорити про статистику, будемо відверті, в більшості випадків ми дізнаємося про дорожні транспортні пригоди за участю користувачів електросамокатів через засоби масової інформації, тому що ми співпрацюємо як з операторами сервісів прокату, так і з органами поліції. Але дійсно такі випадки мають місце, і ми Намагаємось проводити серед них відповідну роботу для того, щоб вони в першу чергу доносили до потенційних користувачів сервісів прокату, та яких називають шерингів, щоб вони інформували людей про умови користування цих електросамокатів, а також попереджали про те, що безпосередньо кермувальники несуть персональну відповідальність за ті будь-які негативні наслідки, які можуть стати причиною виникнення дорожньо-транспортних пригод або інших непередбачуваних обставин. На жаль, такі випадки трапляються. Ми сподіваємось, що на свідомість громадян, сподіваємось на їхнє відповідальне відношення до того документу, який затверджений на території громади. І є надія на те, що хоча б для кількох десятків чи сотень, чи, можливо, тисяч наших мешканців вони стануть корисними і за допомогою тої інформації, яку вони отримують з цього документа, а також будуть відслідковувати взагалі за законодавчою базою, яка пов'язана з користуванням електросамокатів, у нас кількість можливих дорожньо-транспортних пригод за участю таких кермувальників зменшиться в рази.
Пане Віталію, ви казали про те, що з кожним разом додається операторів, які пропонують так в оренду самокати. Тобто, якщо ми говоримо ж за оцей короткий проміжок часу, там, наприклад, від весни до літа, чи побільшало ще тих, хто зайшов? Чи, можливо, є така певна статистика, чи ведеться у кількості?
Так, в цьому році додавалась компанія, міжнародна компанія Bolt, яка зайшла з кількістю самокатів орієнтовно 300 самокатів. Так, до цього часу було в нас три компанії, три підприємці, які здійснювали діяльність на території міста Хмельницького. Ну і так як я сказав, що ці паркувальні майданчики мають обмежену кількість паркувальних місць для електросамокатів, що в свою чергу ми якби зафіксуємо максимальну кількість, ту, яку ми бачимо, ну, можливо, там на теперішній час, в подальшому будемо розглядати, можливо, інші варіанти, але подивимося, наскільки буде достатньо цієї кількості самокатів, ну, загальною кількістю 576, ну, виходить у нас така кількість електросамокатів, які будуть курсувати територію міста Хмельницького. Ну і ми думаємо, що цього буде достатньо, тому що, ну, щоб не захаращувати, і вони використовувалися всі, ну, максимально, а не залишалися десь на узбіччях.
Хочу ще уточнити, мова йде про 8 транспортних засобів, чи ця кількість може змінюватися? Чи це буде максимум, якщо ми говоримо про міні таке паркомісце і стоянку?
Ну, на даний час ми плануємо цей паркувальний майданчик якби позначити тільки інформаційною табличкою, да, і це буде така паркувальна зона, для того, щоб можна було якби придивитися, да, де є такі ділянки, будуть паркувальні майданчики, які потрібно буде збільшити, щоб зараз не наносити розмітку і потім якось їх додати, змінювати, там, замальовувати, а подивитися по мірі необхідності, можливо, один паркувальний майданчик, якщо буде змога для безперешкодного встановлення більшої кількості самокатів, там візьмемо, до прикладу, 15 штук на одному паркувальному майданчику, на іншому, може, потрібно буде тільки достатньо і 5. То все поки ми якби шукаємо, да, притираємося разом з операторами, щоб було дійсно зручно і був нормальний зовнішній вигляд цих паркувальних майданчиків.
В процесі ще. Пане Віталію, якщо відверто, в інших містах подібні паркувальні майданчики вже діють, чи в даному випадку ми будемо цей шлях розпочинати, зокрема в західному регіоні?
Ну, в нас на території України ми якби першопрохідці цього, діючи в правовому полі, визначаючи ці паркувальні майданчики, а не просто зони. Також ми хочемо дійти того, щоб ну, йдемо цим шляхом, аби і бюджет міста наповнювався. Зараз, після того, як Хмельницька міська рада прийняла рішення про виділення цих спеціальних земельних ділянок під паркування електросамокатів, після цього наше фінансове управління прийме рішення по тому, аби ставці паркувального збору, які оплачують власне користувачі паркувальних майданчиків автомобілів, так само будуть сплачувати і оператори електросамокатів, які надають послуги.
Надходження коштів у міський бюджет, так, бюджет громади.
Так.
Пане Костянтине, якщо ми все ж таки будемо зупинятись на основних правилах кермування електросамокатами, знову ж таки, які вступили в дію в нас у Хмельницькому минулоріч, там кілька було таких аспектів. Якщо можна, хочу, щоб ви зупинилися на кількох з них, тому що там дійсно є дуже важливі складники, елементи. Це і щодо дітей, які мають право і не мають право кермувати самостійно цим транспортним засобом. Ми вже про це говоримо відкрито. Якщо можна, наголосіть, будь ласка, вкотре, хто, на жаль, ще не ознайомлений з цими правилами.
Так, дійсно, в цьому документі визначені основні вимоги щодо використання персональних легких електричних транспортних засобів, використання легких електричних транспортних засобів через сервіси прокату, а також прописані певні вимоги і співпраця з Хмельницькою міською радою, між Хмельницькою міською радою, а також операторами сервісу прокату. Серед основних моментів вважається те, що особа, яка досягла 16-річного віку, має право використовувати персональний легкий електричний транспортний засіб виключно на велодоріжках або велосмугах при умові дотримання швидкісного режиму до 20 км за годину. У разі відсутності велодоріжки або велосмуги користувач такого віку може їхати по правій смузі проїжджої частини, знову ж таки з дотриманням швидкісного режиму. Особам до 10 років рекомендовано користуватися персональним легким електричним транспортним засобом лише у супроводі дорослих, батьків, до прикладу. А особам у віці від 10 до 16 років є змога користуватися самостійно таким видом транспортом і їхати лише на тротуарах або пішохідних доріжках при умові дотримання швидкісного режиму до 10 км за годину. Крім цих моментів, є затверджені рекомендації щодо паркування електричних транспортних засобів. До прикладу, не можна їх залишати на пішохідних переходах, не можна їх залишати на тротуарах, велодоріжках і пішохідних смугах шириною менше, ніж 1,5 метри. Не можна залишати їх при вході-виході до житлових, нежитлових будівель, споруд, на зупинках громадського транспорту тощо. Також під час користування вулично-дорожньою мережею особам, які керують персональними легкими електричними транспортними засобами, серед іншого забороняється перевозити пасажирів, користуватися мобільним телефоном, а також мобільними пристроями, до прикладу, Bluetooth навушниками, при умові, якщо використовується тільки один пристрій і тільки на один орган слуху. Також забороняється використовувати технічно несправний легкий електричний транспортний засіб і використовувати електросамокати і інші види електричного транспорту при умові, що кермувальник не повинен перебувати в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів, які можуть знижувати його реакцію або порушувати його координацію. Це якщо брати з головних моментів по самому порядку.
Наявність шолому чи певних наколінників, чи теж вона тут передбачена, чи це вже суто йде відповідальність, ну, скажімо так, того, хто кермує?
В самому порядку ми рекомендуємо власникам персональних легких електричних транспортних засобів використовувати шоломи, а також інші засоби захисту, наприклад, наколінники. І аналогічно дану вимогу ми прописували для користувачів сервісів прокату, щоб вони могли використовувати подібні засоби, щоб огородити себе від можливих травмувань і як по відношенню до себе, так і до інших учасників дорожнього руху.
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про питання контролю, так, контроль в будь-якому випадку має бути, попри все, хто зараз цим питанням, в принципі, займається, чи контроль цей здійснюється? Тому що ми розуміємо, що тут певний спектр роботи правоохоронних органів, зокрема, також дуже широкий, зважаючи на повномасштабне вторгнення, але тим не менше. Пане Костянтине.
Говорячи і аналізуючи судову практику, можна сміливо сказати, що суди приймають рішення з приводу того, що кермувальники електросамокатів повноцінно прирівнюються до учасників дорожнього руху і які зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху. Вказана диспозиція у нас міститься і в нашому порядку використання, де ми прописували, що користувачі як персональних, так і орендованих електросамокатів повинні дотримуватись правил дорожнього руху і нести персональну відповідальність в межах чинного законодавства України. Аналогічно, якщо брати рішення судів, то такі кермувальники, вони дійсно притягуються до того чи іншого виду відповідальності, в тому числі як до адміністративної, а якщо можливі якісь більш тяжкі наслідки, і до кримінальної. Станом на сьогоднішній день органи поліції дійсно наділені повноваженнями контролювати дотримання правил дорожнього руху. Я думаю, що це їхня функція, і вони поряд з іншими завданнями, які стоять перед органами поліції, вони повинні контролювати і використання такого виду транспорту.
Пане Віталію, дійсно, ви говорили про надходження до державного бюджету. Якщо ми переходимо до теми, ну, скажімо так, облаштування місця для паркування електросамокатів, чи пропрацьовувалася вже попередня сума, про яку суму коштів може йти цих надходжень?
Ну, попередньо це буде визначено після того, як ми пройдемо виконавчий комітет, де буде розглянуто тариф, і він буде прийнятий. Тільки після того ми можемо сказати суму. Ну, так поки що пропрацьовується сума, це буде там в районі, я думаю, 50-60 гривень для одного самоката в місяць сплати. Туди буде закладено і паркувальний збір, і послуги комунального підприємства для облаштування, прибирання цих паркувальних майданчиків.
Пане Віталію, чи під час зустрічі із тим підприємцями, які надають таку послугу оренди електросамокатів, чи знову ж таки попрацьовувався момент, щоб дійсно вони були в справному стані? Тому що дуже важко потім довести, так, чи це був стан несправний на початку, коли тільки ця оренда відбулася, чи вже під час руху цього транспортного засобу, чи на цьому теж наголошували?
Це обов'язкова якби вимога після того, як ми заключимо договори з операторами сервісу прокату самокатів, ми зможемо, і буде у нас вже визначена кількість місць максимальна, то Оператори будуть змушені дотримуватися цих правил і технічної справності самокатів, їх ранішній роз'їзд, як я сказав, з паркувальних майданчиків, не залишення їх там в будь-якому місці. Ну, поодинокі випадки, можливо, будуть, але будемо до цього йти, щоб все було у нас на своєму місці. То, можливо, якщо будуть грубі порушення, ми будемо змінювати цього оператора на іншого, або один буде заміщати своєю кількістю, збільшувати кількість і заміщати ту саму кількість, яку ми прописали в рішенні міської ради.
Цікаво дізнатись, в принципі, коли ми говоримо взагалі про електросамокати, міні-стоянки, порядок їхнього використання, ми знову ж таки зупиняємось на тому, щоб прищепити все ж таки культуру. Культуру кермування, культуру навіть того моменту, де ті електросамокати мають залишатися, або де їх має, скажімо так, орендар, ну, скажімо, брати, з якої локації. Чому не завжди нам цю культуру вдається прищепити, ну, скажімо так, в такі терміни більш короткі? Що стає на заваді? От хочеться почути думку і пана Віталія вашої, і Костянтина. І чи це просто так буде також з цими локаціями, на вашу думку? Чи не буде потім дійсно такого все ж таки хаосу?
На мою думку, мені здається, одним з важелів і факторів, які впливають на свідомість громадян, це відсутність відповідальності. До тих пір, поки громадянин не зрозуміє і не усвідомить те, що якщо його халатне відношення до певних правил і порядків, які будуть передбачені для кермувальників електросамокатів, призведуть до того, що на нього може бути накладено або якийсь адміністративний штраф, або буде притягнуто до іншого виду відповідальності. На жаль, мусимо констатувати той момент, що до того часу людині буде важко зрозуміти, що вона несе відповідальність як перед собою, так і перед іншими людьми, які можуть бути назустріч, трапитися їй назустріч, коли вона їде на тому чи іншому виді електричного транспорту і може завдати непоправних збитків і наслідків як собі, так і іншим громадянам.
Чи погоджуєтесь з думкою пана Костянтина?
Погоджуюся повністю і, ну, що хотів би додати, що дійти до культури користування цими електросамокатами, я думаю, тут є також і дві сторони. Це в першу чергу, коли буде визначення, коли будемо працювати в правовому полі з операторами, вони будуть знати, що є дійсно не один перед іншого, перед другого бігати і виставляти свої самокати де завгодно, більш там по всьому місту і без якоїсь контролю, координації.
Контролю?
А вони будуть виставляти, ну, коли буде ця співпраця, вони будуть виставляти тільки в тих місцях, які визначені. І також операторам буде надано Пропозиція, щоб ми дійшли до того, щоб користувач електросамоката доїжджав в цю паркувальну зону, так як в європейських країнах практикується. Ну і громадяни, мешканці міста також будуть знати, що є ці майданчики, і коли будуть бачити, що там будь-хто залишає самокат, користувач, також можуть зробити це зауваження, що ні, доїжджайте там, не залишайте їх тут будь-де.
Пане Віталій, чи пропрацьовували, певно, можливо, мапу чи список адрес в перспективі, де будуть ці майданчики розташовані? Ну, тобто, щоб можна було б чи зайти, чи ознайомитись, до прикладу.
Так, адреси є. Зараз ми вносимо це на онлайн-карту. Буде на нашому в геопорталі міста Хмельницького. Нам можна буде зайти на карту і ознайомитися з цими локаціями, з паркувальними майданчиками.
Завжди тема електросамокатів, вона така дискусійна, так, ми з цього, в принципі, розмови починали. Пане Віталію, пане Костянтине, на завершення програми, можливо, ваша думка, все ж таки, чи мають бути обізнані ті кермувальники, все ж таки, щодо правил дорожнього руху? Попри все, ми ж говоримо і про дітей, яким 10 років, які старші, є ті, що менші, можливо, були випадки, які дійсно вас вражали, як можна, тобто троє людей, так, на одному електросамокаті могли їхати, чи батько з зовсім маленькою дитиною. Тобто, якщо можна, ми можемо про ці випадки проговорити, але, знову ж таки, чи ми маємо цих правил дотримуватись, це передусім, але чи ми маємо їх знати? Тому що я розумію, що не кожна дитина обізнана в тому, що де надавати кому рух і хто має домінувати на тій чи іншій ділянці.
Так, поки що у нас якби прийнятий тільки закон про те, що прирівняли легкий електричний транспортний засіб самокат до транспортного засобу. Поки що в правилах дорожнього руху ще не прописані ці правила для електросамокатів, але в даний час вони якби прирівнюються до користувачів велосипедами, до велосипедистів. Ну і правила мають бути обов'язковими, в першу чергу для безпеки як користувачів, так і пішоходів.
Пане Костянтине, якщо
А я, в свою чергу, хотів би звернутися до батьків і для того, щоб вони по можливості провели серед своїх дітей роз'яснювальну виховну бесіду з приводу використання як персональних електричних транспортних засобів, так і легких електричних транспортних засобів через сервіси прокату, з метою, щоб вони по можливості максимально дотримувались техніки безпеки, дотримувались умов використання того чи іншого виду електросамокату і дотримувались правил дорожнього руху для того, щоб в подальшому у нас їхні діти і їхні, можливо, родичі, близькі не потрапляли на стрічку новин, пов'язаних з негативними наслідками і, можливо, досить неприємними моментами. І сподіваюся, що наше покоління все ж таки дослухається до наших рекомендацій і будуть передавати один одному ті важливі моменти, які можуть в подальшому відгородити їх від якихось негативних наслідків.
Ну і зрештою є і штрафні санкції, якщо я не помиляюсь в даному випадку за порушення. Так, пане Віталію, є?
Так, є. Штрафи у нас варіюються від 350 до 850 гривень. Так як легкий електричний транспортний засіб, електросамокат прирівнявся до транспортного засобу, то несуть повну відповідальність як учасник дорожнього руху. Можуть навіть і наступати і кримінальна відповідальність, і адміністративна. Так що має дотримуватися обов'язково правил.
Мають варто мати на увазі обов'язково наші глядачі. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову і насправді будемо сподіватися, що всі ці нововведення, які впроваджуються чи вже впровадились, будуть сприйматися і хмельничанами, адекватно сприйматися. Ну, принаймні, якщо є інформація, так розумію, що можна і почерпнути буде так на будь-яких ресурсах чи на гарячих лініях так, підприємства.
Так, безумовно.
Дуже дякуємо за сьогоднішню розмову.
Всього найкращого.
Дякую.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.